На Буковині Служба безпеки України викрила керівника ветеранської громадської організації, який за гроші обіцяв військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Ним виявився житель Чернівецької області. Для цього фігурант у квітні дві тисячі двадцять третього року зареєстрував громадську організацію і пропонував чоловікам стати її членами та таким чином отримати бронь. Він переконував, що посвідчення організації даватиме можливість безперешкодно пересуватися територією України та уникнути перевірок на блокпостах.
За таке посвідчення кожен потенційний, так би мовити, ветеран повинен був віддати готівкою до тисячі п'ятисот доларів США, а також зробити п'ять тисяч гривень внеску на рахунок організації. Відповідно до інструкції керівника, члени цієї організації вводили в оману військових та правоохоронців, розповідаючи, що буцімто працюють на один із українських спецпідрозділів і виконують спеціальні секретні завдання. За рік зловмиснику вдалося ошукати близько пів тисячі клієнтів, які не оновили вчасно дані військового обліку. Наразі триває розслідування для встановлення всіх причетних до незаконної схеми осіб і притягнення винних до відповідальності.